На невеличкій клумбі, що знаходилася біля сільської хати, під кущем розкішної калини росли прекрасні різнокольорові квіти. Господиня за ними піклувалась, поливала, доглядала. І ось одного разу квіти посперечалися. За що ж їх люди люблять та доглядають за ними? Першою озвалась чарівна біла троянда.
Ось мене, до речі, люди вважають королевою квітів. Я символізую для них красу та небесну досконалість.
А я дарую людям здоров'я, добро і ніжність.
Промовила ніжно ромашка, що була схожа на сонечко.
Я для людей символізую красу та багатство.
Гордо відповів мак, що майорів серед квітів, наче червоний вогник. Яскравий соняшник, який нагадував небесне світло, і собі промовив.
А я є втіленням сонячної енергії для людей та гарного життя.
Вічнозелений барвінок, що вився поміж квітів, і собі почав вихвалятися.
Ось я, наприклад, дарую людям вічне кохання.
Волошка, що нагадувала кольором синє небо, і собі похвалилася своєю користю людині, що несе в собі добро, людяність та простоту.
А ти, Мальва, чого мовчиш?
Запитала волошка в ніжної, пишної, яскравої квітки, що майоріла на високому дужному стебельці.
Ти хіба не маєш сили, щоб подарувати людям?
Маю, волошка, адже я несу в собі любов до рідної землі.
Лише польовий дзвіночок тихесенько зітхнув.
Кожен з нас має такі чудодійні сили. От якби їх об'єднати, та ще й усі разом, а потім закружляти у неймовірному таночку, який би я був вдячний тому, хто це зробив би.
Та якось у садок завітала Наталочка, онучка господині. Побачивши чудові квіти, вона так зраділа, зірвала по одній і сплела віночок, ніжно прикладаючи стебельце до стебельця, перев'язуючи квіти барвінком та хмелем. Одягла його на голівку та й закружляла у неймовірному таночку, відчувши захисну силу вінка, всю велику могутність квітів.